Ідея створення аграрної ради, вона, ну, скажімо, подобається мені особисто. Я взагалі навіть ініціював ще раніше якийсь такий, ну, скажімо, підґрунтя чи фундамент для якоїсь там, ну, скажімо, продовження структури МінАПК, для того, щоб можна було напрацьовувати якісь проблемні питання на місцях через експертів, там, молочників, рослинників, там, свинарів, там, елеваторників і так далі, і так далі. Відпрацьовувати ці проблемні питання, потім подавати наверх в МінАПК, там би їх структурувати і якимось чином подавати у вигляді законопроєктів чи там в Верховну Раду, чи там зразу в орган виконавчої влади. Тому сама ідея, вона, мені здається, вона не нова. Мені здається, що ця модель, вона розповсюджена в цілому в світі. Це здорово, коли є Міністерство АПК, і воно може опиратися на якусь таку потужну структуру, яка є на місцях, яка є в регіонах. Тому що ця кількість на сьогоднішній день там асоціацій, клубів там і таке інше, воно, ну, я не знаю, чи то є ефективно. Мені от ця ідея подобається, і наскільки вона буде зреалізована, тут треба попрацювати, але сама ідея, вона непогана.
З якої ініціативи ви хотіли б виступити, будучи членом, скажімо, аграрної ради? Ну, зокрема, що стосується молочного скотарства.
Що стосується молочного скотарства, мені, ну, важливо, ну, зараз є декілька, ну, наприклад, один з таких основних законопроєктів, які сьогодні є вже, скажімо, друге читання має проходити в Верховній Раді, це закон про молоко і молокопродукти. Мені здається, що це дуже важливий закон був би для виробників молока. Він би дав можливість людям, які реально займаються виробництвом справжнього молока, отримати більшу ціну, якщо попросту говоря. Більше того, з державницької позиції, з державної точки зору, це теж здорово, тому що споживач має право вибору, він знає, що цей товар, цей молокопродукт, він реально зроблений з справжнього молока, а цей молокопродукт зроблений там умовно, ну, з якогось замінника молока.